Всім доброго дня, кому вечора. Хочу вам розповісти, чим я займаюся зараз у свою відпустку. Відпустка в нас проходить біля океану, і... але це не привід залишатися осторонь якихось своїх дуже-дуже приємних справ. Ну, для мене це приємно. По-перше, сьогодні я вкотре для себе розібрала ось таку італійську методику жіночого, жіночої базової конструкції по брюках. І бачите, ось записи, все це зробила, тому що це з відео, і щоб потім до відео не повертатися, я собі для себе все записала. І ось моя конструкція, саме моя. І я вам скажу, що вона повинна бути дійсно дуже-дуже вдалою, тому що я вже бачу на лінії, які дуже, дуже схожі на ту конструкцію, яку я робила з однієї книжки, якої в мене зараз немає, але ну, я її додам у фотографіях поряд. Ви на... Я, я впевнена, що ви знаєте таку книжку. Що ще я роблю? Ну, по-перше, що це так, це я купила таку, такий зошит великий, щоб тут щось робити, тому що просто так я не люблю сидіти. Ось таке моделювання з базовою основою. Я просто зробила базову таку собі у масштабі основку. Бачите, ось таку спинка, перед. Ну, вони максимально мої, а там вже якась там, знаєте, як погрішність, то мене це не зовсім вже хвилює, тому що це просто макетики такі. І мені дуже-дуже, як то кажуть, мені би дуже потрібно зробити моделювання, ну, тобто його практикувати, тому що, повірте, якщо не практикуєш, то воно просто йде геть з голови все. Хоча є великий і попит. Ще ось так, це просто нагадування для себе, як підготувати викрійку під те, щоб потім розмоделювати його, наприклад, в пальто чи в куртку. Ось така ось тут з описами річ. А потім ось це. Що тут? А, пройма.
Плюс для спортивної одежі, бачите, ось таке, щоб потім можна було моделювати. Знову ж таки, з основної викрійки. І ось така спідниця, просто як її будувати, це таке моделювання, те, що я робила вчора. Те, що я робила вчора, це перем... так, це пере... от це я перемальовувала з а, фотокартки в інтернеті. Але чому це для... Я вважаю, що це дуже-дуже потрібно робити для себе, тому що завдяки тому, що ми, знаєте, як повторювання мати повчання, то ось ці лінії просто потім вони відкладаються, як їх потрібно будувати. Ось, наприклад, рукав реглан, його можна віднести до ось цих двох, наприклад, так? Тільки точки ось ці можна вже попереносити, ну, більше до основи щі. Так що тут така річ, вона просто щоб для е, тренування мозку. Це, я вважаю, що повинно бути. Це теж моделювання, є такі картинки, вони, ви дуже часто їх бачили в інтернеті, але ось ці такі моменти, які можна просто ось на таких макетиках для себе самої просто робити. Навіть це дуже-дуже, <laughs> я з багатим вже попитом на це, але я це роблю для себе, тому що в мене зараз період, який мені треба закріплювати навіть це те, що я вже знаю, повторювати те, що я знаю, можливо, щось розробляти із того, що, ну, для мене буде нове, але, ну, в мене зараз час такий, і у більшості людей він може бути таким, як у мене. До речі, не звертайте уваги, тут, бачите, <laughs> тут в мене є помічник для цього всього. Тому я ось це роблю на таких малесеньких макетиках. Замальовую все і роблю, щоб мені потім було зручно. По-перше, я це роблю, в мене воно відкладається, я це просто макетую. І, по-перше, воно, ну, так я його перемальовую. А на, якщо я буду просто печатати, то воно вже, ну, не відкладається так, як треба. І ось ці брючки. Чесно кажу, що я вже хочу скоріше приїхати до оселі, де ми живемо, і зробити а, цей крій бази брючок і приміряти, і подивитися, як воно сідає, навіть не відпрасованому вигляді оцих всіх ліній. Так що, а, коли я це буду робити, я спробую вам записати відео і для самої себе, як воно а, зосторонь все дивиться. У мене ще тут є дуже-дуже багато усілякого цікавого, що я хочу тут зробити. І я буду продовжувати цей зошит. В мене є і були такі зошити, і я один з собою навіть привезла, ну не на відпочинок, а взагалі з собою забирала, коли виїжджала з країни, то Ось такий я веду зараз знову. Ось ця книжка є, яку я зараз розбираю. Цю книжку, до речі, вона на французькій. Я її знайшла. Тут такі boîte à livres, це такі сталево-скляні, як, як сказати, будки такі, як схожі на телефонні такі будки. І в них є полиці з книгами, які можна брати і де можна книги залишати, якщо вони там не потрібні нам. І ось тут я, ця книжка, вона про роботу жінок у середні, середньому, середньовіччі і до наших днів. І тут дуже цікава історія, я її зараз для себе читаю, перекладаю, щоб потім відзняти дуже-дуже цікаві відео. Тут дуже багато а, моментів і документів, і картин, і все, що нам передає працю жінок, чому вони так робили, чому в них було таке життя, тут все-все-все описується. Тому я все це з задоволенням вам буду розповідати і сподіваюся, що вам буде не менш цікаво, як і мені. Так що так, тут все на французькій мові, але все це я перекладаю. А, так, і, до речі, завдяки цій, цій книжці я можу робити деякі зауваження до взагалі-то життя французького, французьких мешканців, тому французів, так можна сказати. Тому це ось така ось у мене, в мене річ. Ну що ж, я сподіваюся, що вам було це цікаво і до чого я все це ще веду. Я вам скажу, що я просто ті, хто шиють, я зазиваю вас робити ось такі маленькі тренувальні для себе масштабні моменти. Для цього винайшли і продаються масштабні лінійки. В мене її зараз немає, а я, але я собі зробила ось таку пам'ятку, ну, щоб працювати зі звичайною лінійкою, яку я тут знайшла. От, і, будь ласка, робіть щось таке, просто для себе, намагайтеся, ну, від, відновлювати всю інформацію, яку ви знали в якихось таких масштабних моментах, щоб потім, коли у вас буде можливість зробити щось для себе чи для когось на замовлення, воно вже буде як нібито ніхто нікуди не відходив, не від якої роботи, не від якого свого попиту. Тому, будь ласка, я призиваю вас відточувати свою майстерність у цьому. Так що в нас продовжується ще ваканс. Ми ще на вакансії буду робити ось такі, ось такі речі. Будь ласка, приєднуйтесь і пишіть, що у вас цікавого проходить на ваших канікулах. Всім до побачення і дякую за перегляд з лайкусями. Так що, до зустрічі!